А як ви саме оказалися тут, в Галайках, в цьому прекрасному місці?
Тут, в Галайках?
Да.
Я перший ставок узяв у селі Софіполі, я його там зробив.
Ага.
О, а потім тут воно безхозне було, таке запущене. Приїхав сюди, спочатку подивився, потім зустрівся з людьми. Є така, колись була меліорація, зараз БУВР. І мені запропонували спільну діяльність разом із це, і щоб воно в якомусь нормальному стані було, можна було працювати, як говориться. Ну, це так більше, тому що в мене ще крім цього була робота, о, а я паралельно займався.
Ага.
І ото так, з хлопцями працюю там, допустим, а сюди приїжджаю, саджу дерева. Мені раніше говорили, на що ти це робиш, та його викорчують, та його порубають, та його поріжуть на Новий рік. О, але я так садив, садив, спочатку посадив 200 дерев.
200 дерев?
Да, оце тут і отам, то перші дерева мої. А потім поїхав в Карпати, привіз ялини. То мені друг із Черкас, з Лисянського району підігнав, де серебристі.
Ага.
З Завадівки берези. О, ото з Завадівки, це з Черепина.
А з чого почали, з яких перших дерев почали?
Перші дерева?
Так.
24 сосни посадив отих.
Вони у вас такі рівнесенькі, рівнесенькі.
Да. А кожен рік підрізаю їх, через то вони такі рівні.
Секрети, секрети, то свої.
Да. Потім посадив садок, там фундук, там невеликий, чисто для себе і для відпочиваючих. Поставив теплицю. В теплиці вирощую отак і цибуля, і петрушка, і кавуни. Кавуни по 15 кілограм були, між прочим.
Нормально.
Да.
15 кілограм кавуни?
Да.
Красота.